На наступний рік, тобто з нового року, Тетяна Петрівна підтвердить, що всю суму, яку ви запросили, ми погодили.
Все, я это и хотел услышать, больше ничего. Все, спасибо.
Ну, остальное детский тогда
А з цією будівлею потрібно вирішити питання і перенести туди якісь структури, щоб вони всі були в одному місці, і кошти витрачались не на опалення пустого приміщення, а те, що там має бути, щоб воно все було в одному місці.
Геннадій Володимирович, це майбутній центр об'єднаної громади, і якщо вони проведуть об'єднання, це буде місто обласного значення і матиме статус міста обласного значення, так що там питань не повинно бути.
Там буде орган управління.
Ще питання. Будь ласка, селищний голова Терещенко
Скажіть, будь ласка, чи передбачається у концепції розвитку первинної ланки наблизити сімейну медицину на рівень громад, сіл, селищ?
Віктор Ніколаєвич.
Це і чи передбачено облаштування ФАПів, амбулаторій за рахунок держави чи ще за якийсь рахунок? Якщо це ляже на місцеві ради, ну це якби важко. І друге питання.
Планується, що це перейде на рівень утримання громад.
Уже це в проєкті бюджеті записано за рахунок місцевих бюджетів.
І друге питання.
Дають тільки заробітну плату.
Так, зрозуміло. І що залишиться в Бурлуку після того, і відділення які, і скільки ліжок залишиться після цього реформування у госпітальні округи?
В Бурлуку залишається терапевтичне відділення, неврологічне відділення, хірургічне ліжка і гінекологічне ліжко.
І скільки ліжок?
Да, здається, Олександр Вікторович?
Не-не-не. Я уточню. Значит, у нас остается 30 терапии ліжок с 45, 15 неврологии с 15, 15 детского, 10 коек общехирургического профиля и 6 коек реанимации.
Інтенсивної терапії, будемо говорити.
Интенсивная терапия.
Бо реанімація – це трошки вже інше.
Да. Не, ну я уже.
Інтенсивної терапії.
А питання інфекційного відділення, якби, ми розуміємо, що на сьогодні це питання якби не актуально, але підходить зима і випадки різні, там, спалахи і так далі. Як це буде вирішуватися? Госпітальні округа вести в Чугуїв, в Куп'янськ или як? Як ви це бачите?
Геннадій Володимирович, це головний санітарний лікар Вовчансько-Бурлуцьких двох районів. Зараз він селищний голова Бурлуцький.
Олександр Вікторович просить.
Уважаемые головы, я понимаю, что со мной эта встреча у вас первая, хотя вы знаете. Но эти вопросы никто мне не задавал. В прошлом году у нас была эпидемия гриппа. Закрывается неврологическое отделение, переводится в терапию, полностью изолируется, и мы лечили грипп. То же самое на военное время у нас разработано все до последнего санитара. То же самое это. Поэтому вот у меня лежит акт, была комиссия по просьбе ваших, где четко написано, То, что она не соответствует никаким канонам, извините, когда инфекционный больной идет через детское отделение в туалет и в аптеку и заражает детей, это никого не интересует. А то, что нет бибокса, сколько раз Виктор Николаевич предписание мне давал о том, что у нас общая выгребная яма, и туда, извините, зараза попадает. То, что у нас нет бак-лаборатории, когда с поносом больной попадет, мы даже не можем определить здесь, что у него. Сальмонеллез, дизентерия, нету возможности. И на протяжении моих 5 лет почти, что я здесь работаю, кроме бомжей и алкоголиков, в нем никто не лежал. Это все мы знаем. Ну зачем возводить это в степень? Вот заключение комиссии областной по просьбе наших депутатов на Светличную Юлию Александровну. Можно я два слова зачитаю?
Давайте так, Олександр Вікторович, я готовий розпечатати і дати інтересуючим лицам.
Вот это акт, два слова.
Виталий, они, по-моему, определили.
У мене цей акт є.
Збереження 10 інфекційних санітарних стаціонарних ліжок є недоцільним і неекономічним. Все.
По тем расчетам, которые проводили специалисты Центра медицинской статистики, в Бурлуке 40 коек в течение года не работали.
По-моему, они определили.
Просто 40 коек стояло пустовало. Это большая часть, конечно, койки инфекционного отделения и всех остальных. На сегодняшний день инфекционные заболевания, как таковые, несколько изменили свое протекание. Те больные, которые будут требовать действительной изоляции и интенсивного лечения, будут лечиться на территории областной больницы инфекционной, в которой в течение года не работало 200 коек. Инфекционная взрослая больница 200 коек и детская инфекционная больница 60 коек в течение года не работала. То есть инфекционные больницы стоят незагруженные. И главному врачу будет выгоднее организовать транспортировку этого пациента в специализированное отделение, где есть комплекс обследований и есть необходимые специалисты, которые проведут диагностику, чем разбираться самому и этих пациентов лечить. А те пациенты с гриппом или сезонными заболеваниями будут лечиться в отделении при вспышке, которая будет создаваться, и никаких проблем в этом не будет. Еще должен сказать по поводу хирургических коек. Многих, конечно, будет не удовлетворять, что в районе остается хирургическая помощь, но это будет не экстренная хирургическая помощь. На сегодняшний день в Бурлуцком районе есть два врача-хирурга, один уже врач-хирург, который не в состоянии обеспечить в течение года круглосуточную экстренную помощь. Врач имеет право на отдых, как и все остальные. Поэтому больные, которые будут требовать экстренной помощи, будут направляться в Чугуев, а ваш врач-хирург будет заниматься плановой хирургической помощью и будет пациентов лечить на тех койках, как и лечили раньше, только будет иметь и реализовывать свое право на отдых.
Еще, пожалуйста.
Раньше врач, который вот местный врач, выписывал направление человеку, и человек ехал обследоваться в Харьков. Это остается все?
Конечно, остается.
И дальше. Можно ли, конечно, не каждый сможет поехать, на будущее помечтать, так сказать, что если в больницах будет какое-то оборудование установлено минимальное, там УЗИ, и по скайпу, чтобы консультировал какой-то там профессор или врач какой-то на приеме в наших больницах.
Это то, о чем вы говорите, называется телемедицина. И принят и закон в Украине, и поправки к закону о платных услугах. Телемедицина предлагается на уровне платных услуг. Но мы уже оговаривали вопрос оказания консультативной помощи и с главным врачом областной больницы, и с руководителем Чугуевской больницы. На сегодняшний день в Бурлуку выезжает бригада областной больницы, и точно так же будет выезжать в будущем бригада из Чугуева, которая будет оказывать консультативную помощь, и надо, если будет проводить тут выездные операции с участием вашего хирурга, и помощь будет оказана не хуже, чем она есть на сегодняшний день.
То есть это регулярно будет.
Да.
А то у нас только волонтеры там ездят перед выборами. И все.
Но областная же больница ездит согласно графику утвержденного, по-моему, 2 раза в год приезжает бригада.
Но если мы громадой найдем возможность купить в больницу оборудование, то Харьков обеспечит консультантом, врачом.
А какое оборудование вы предлагаете купить, чтобы с Харькова приезжал консультант?
Не приезжал. Он чтобы был в Харькове.
Что-что?
Он не приезжает, он в Харькове, он просто не...
Телемост? Да, пожалуйста, по скайпу сегодня можно организовать все, что угодно.
Да.
Я думаю, этот мы будем решать вопрос, ну, или как, не как платные услуги, но на каких-то общедоступных
Ну, то есть... Все, спасибо.
Ні, ну це мається на увазі, от у нас по програмі ПРООН Валентина Сергіївна Шипувати отримує по програмі ПРООН медичне обладнання.
принципах.
Ну, людини, наприклад, яка не має. Тобто ми можемо туди направляти людину, спеціаліста, наприклад, з району, для того, щоб він певні дні вів. Він те ж саме задає. Є спеціалісти, яким от розшифровки робити, щоб там знаходилось обладнання, яка місцева рада купить, а спеціалісти ваші давали. У мене питання такого типу, це я хочу, щоб всі зрозуміли. У нас на сьогодні не вистачає на медицину, на заробітну плату, це те, що ми не можемо, я не говорю про енергоносії, що не вистачає. Ми говоримо про заробітну плату по медичній субвенції не вистачає 2,1 мільйона. Тобто я хочу, щоб всі сьогодні зрозуміли, тут ось депутат обласної ради, депутати районної ради. В нас немає сьогодні можливості, якщо є можливість додати на комунальні там послуги, на енергоносії, то в нас немає можливості додати на заробітну плату. Законом це заборонено, тільки в межах медичної субвенції. Тому на 2 мільйони прийдеться нам проводити скорочення, і оце все, що ви робили, воно вже як, вкладається тоді в норму чи ні? Чи ще буде?
Нас не хватает, даже если мы проведем скорочення или На сьогоднішній день не хватає 2 200, це на заробітну плату, і 800 тисяч на медикаменты, питание, бензин, извините, ну, то есть на содержание лікарні.
Ми мовчимо, тільки на заробітну плату я говорю.
Нам на сегодняшний день не хватает 3,5 миллиона. Вот так.
Це до конца года?
Да. Нет, на следующий год.
На следующий год.
Следующий год.
2 мільйона, ну якщо з цими питаннями щось можна вирішити, якщо там зміни будуть внесені, ми з народним депутатом працюємо, щоб так як по освіті додали, то от що робити з зарплатою, оце 2 мільйона 100 чи 2 мільйона 200?
Ну, ми сподіваємося, що ці кошти будуть винайдені і в бюджетному кодексі вони будуть передбачені. Ми побачимо, якщо буде прописано підпорядкування в районній лікарні, чи вона перейде на обласне утримання, чи не перейде, тому що є і різні позиції на цей погляд, і поки що до кінця в бюджетному кодексі не зрозуміло, як воно має бути. Бо є така позиція, що районні лікарні мають перейти на обласний рівень підпорядкування і фінансування.
Ну тоді закриють без нас, ми тоді обговорювати не будемо, ви все позакриваєте, ми це розуміємо.
Нічого ми не позакриваємо. Не кажіть так про нас. Медична допомога має рівноцінно надавати всім мешканцям Харківської області, незалежно від місця її проживання.
Владимир Олександрович, підождіть зараз. Шипувацька голова Валентина Сергіївна.
Как вопрос решается с кадрами? У нас есть амбулатория семейной медицины, обслуживает 3000 населения, но ни одного доктора на сегодняшний день нет, и уже на протяжении года нету уже доктора.
Це прекрасна амбулаторія, яка отримала.
Хотя там положено два доктора, даже больше, чем два.
На сьогоднішній день. Ну, на 3 тисячі населення, да, це приблизно 2,5 лікаря. На сьогоднішній день ті випускники, які закінчують інститути і направляються на місця роботи, до місць роботи не доїжджають.
Ну, це ж вопрос.
Опрацьовували механізм, що якщо б лікар не доїжджає до свого місця роботи і він закінчив бюджетну форму навчання, він має виплатити державі ті кошти, які були затрачені. Але на сьогоднішній день цей принцип не реалізований. І механізму заставити лікаря працювати там, де він потрібен, на сьогоднішній день відсутній.
Ну, а теперь само собой вопрос появляется.
Ну, як вопрос, хотя бы ж командировок как-то присылать на время, на месяц, на два. Как-то перемещать врачей уже там никак не, у вас такого нету там.
У вас є керівник центру, і він має вирішувати це питання.
Та це ж і вирішуємо. Вони теж не хватає, каже.
Валентина Сергіївна, ми говорили про це, шукайте квартиру, діти в медінституті.
Не, а вот теперь само собой вопрос появился, да? 2 миллиона 200 не хватает, и не хватает докторов. Так а где ж та государственная медицинская субвенция, которая должна быть перекрыть зарплату? Честно, я вот не могу понять.
Державна субвенція розраховується на кількість населення, яке проживає на території району. І на цю кількість населення розраховується рівень субвенції. І ті кошти, які приходять, мають вже тут на місці розподілятись і вирішуватись, як воно має бути.
У нас вакансия докторов. Вот субвенции не хватает, а вакансии.
Да, если вакансия, значит, должно быть по заработной плате и не дефицит денежный, а больше.
Значить, ви чули, що Геннадій Вадимович сьогодні сказав, що у нас не повинно бути хірургії, у нас не повинно бути скільки койок, терапії.
Це ж на следующий год,
Но это же на
Тобто у
Віктор Михайлович.
следующий год.
нас є 30 мільйонів грошей на заробітну плату і на все інше, крім енергоносіїв. От ми повинні сісти з вами і ці 30 мільйонів поділити між первинною і другим рівнем.
І другим рівнем допомоги.
10 миллионов.
І потім, виходячи з того, як поділили, скільки утримувати за ці кошти. Тому що дійсно правильно було сказано, дають на одного жителя однаково. Я ділив от по областям, по районам, ті, що знаю. От абсолютно у всіх районах України на одного жителя абсолютно однаково поділено. Тобто от у нас є 30 мільйонів на зарплату.
10 миллионов.
Ой, де?
14.
Це я, да.
30 це освіти.
Це освіта.
Да. Тобто у нас є 9 мільйонів на ЦРБ, 5 мільйонів на ПМСД, і оце, виходячи з цих 14 мільйонів, ми можемо утримувати лікарів таких, як треба. Щось скоротити, щось додати, це нам вирішувати. І так, як сказав Ворошилов, що якщо лежать у нас люди із сільських рад, які там по 5-6 місяців, що їх просто нікуди дівати, а вони повинні в соціальних закладах знаходитися, а їх треба кормити, поїти, 230-240 гривень у день на них витрачати, то понятно, що у нас не те, що ви задаєте, питання, воно виникає. Це наші проблеми. Будь ласка, Владимир Олександрович.
Еще в 2010 году у нас тут тоже приезжали, ну, такие же, как вы, специалисты, и говорили, что у нас на наш район будет предусмотрено 4 скорой помощи машины. Это. А так машин так никто не дали, и машина у нас по 12, по 13 лет. Ничего не предусматривается.
На сьогоднішній день перед міністерством ставиться питання оновлення парку машин екстреної медичної допомоги. На протязі трьох останніх років Харківська область отримала 250 машин нових. Спочатку міняються ті машини, які знаходяться на центральних автошляхах і крупних містах, і поступово ці машини будуть переходити в райони, і райони також будуть в подальшому, ми сподіваємося, забезпечені новими автомобілями. Але це неможливо зробити за один раз. На сьогоднішній день машина швидкої допомоги стоїть від 2 до 4 мільйонів. Це повністю укомплектована машина, яка вже відповідає всім вимогам сьогоднішньої медицини.
Ну, якщо нам 150 кілометрів, наприклад, везти з Рубліного людину, то понятно, що ця машина повинна бути обладнана всім, можливо, прийдеться лікарю спасати людину в машині.
У нас уже 4 районы там.
Тільки як немає, як же
Чернявський голова теж дальній район, селище.
Сегодня ведется разговор за введение страховой медицины. Как ваше видение, будет оно с 17, там написано с 17 по 20 год ввести такую процедуру страховая медицина, чтобы заработной платы до 10% вышло, и там прием врача 150 гривен, за, допустим, терапевта и так далее.
Це загальний рівень доходів ЗУ населення виділяти 30% зарплати. 20%.
Ну, я вже казав, що екстрена і первинна допомога будуть забезпечені державою безкоштовно.
Что быть чем?
І гарантований рівень послуг, який визначить держава, буде забезпечено за рахунок держави. На сьогоднішній день пацієнт буде заключати договор з лікарем, і кошти вже будуть йти за пацієнтом.
А все остальное платно.
І те ж саме буде при стаціонарному лікуванні. Як буде вирішено питання обов'язкового державного страхування, я не можу відповісти, бо в цьому є багато питань, які від нас не залежать. Частина коштів, які держава отримує на різні налоги, йде на медицину. І ті кошти, які складають цю державну субвенцію. Як буде вирішено далі, ну, поки що міністерство не прописує і нічого не оговорює.
У меня сразу с этим вопрос можно? Сорокин Василий Александрович, заступник головы районной рады.
Заступник голови районної ради.
Вот Шиповатая сказала, у них врача нету, но у них есть персонал в больнице, человек 10, 10 нету, да? Ну, около 10 человек, младший медицинский персонал и средний медицинский персонал. Если договор с врачом, за счет чего они будут содержаться?